Зараз дивлюся Телеграм, Інстаграм. Ну так смішно. У Львові відкривається Макдональдс і все. Черги. Ну що? Я от не розумію, чому так? Загроза ядерної війни, ракетні прильоти. Ну, ми продовжуємо жити. Ну що в тому Макдональдсі? Для чого стояти в черзі? Ажіотаж. Ліпше в таку погоду поїхати. Реально, зима буде холодна. Передають дощі. О! Передають дощі. Холодригу. Та їдьте на природу, насолоджуйтеся. Нащо в тому місці сидіти? Десь 10 плюс, там 12. Якщо це велике озеро з великою глибиною. Ой-ой-ой, чуть не встиг відпустити фрикціон, то вони сильні, а оті вони дуже наглі. Ну просто енергія, сила. Давай, йди сюди. Іди сюди, іди. О. Хоч більше осетрів не було, але свою мрію реалізував та гарно насолодився риболовлею та цим чудовим днем. Цінуйте моменти, продовжуйте мріяти і до нових зустрічей!